Будь ласка, вам все так всім, всім доброго дня, колеги. А насправді а, місцеві вибори це сказано надто гучно. А в Чернігівській області відбувалося а, 17 місцевих виборів. Комітет виборців України спостерігав лише за виборами міських голів Ніжині і Прилуках. А, якщо говорити про Ніжин і Прилуки саме, то тенденція загальнодержавна. В принципі, все тихо, все спокійно. З іншого боку, лідери, ті, на яких які передбачалися, і поніжену комітет виборців робив до старту компанії невеличкі соцопитування, зріз, в принципі, показав фактично на той час ймовірного кандидата Анатолія Лінника. В принципі, за даними, які ми володіємо по місту Ніжину, Анатолій Лінник а, обраний міським головою Ніжина і має підтримку на рівні десь 12 тисяч 250 голосів. Це для Ніжина, скажімо так, досить серйозний результат з тієї простої причини, що загальновідомий. Керівник Ніжина Пан Проходько ніж жодного разу не набрав більше восьми тисяч голосів. Тому, в принципі, є сподівання на те, що в Ніжині не виникне жодних проблем. з Великим відримом перемагає Анатолій Лін, Анатолій Клін, Лінник. На другому місці знаходиться Валерій Салогуб, представник Батьківщини. В нього шість тисяч, десь близько 6 тисяч виборців проголосували. І на третьому представник радикальної партії, тобто, фактично, ми бачимо ту саму тенденцію, як і на президентських виборах. Тобто, відпрацювала класична схема. Голосуємо за кандидата. Ну на Приклад, якщо брати вибори до рад за верховну раду, ми голосуємо за партію на місцевому рівні. Ми депутатів-кандидатів не знаємо, але за них все одно голосуємо, тому що це вони з цієї рідної партії. Тут в принципі те саме спрацювало. Єдине, що а, по прилукам там склалася унік, унікальна ситуація в плані того, що був один єдиний кандидат а, Дмитро Барнаш, який висувався від партії, а, висував, висувався він він від партії Свобода, і був єдиним кандидатом від демократичних сил. Це фактично, будучи а, членом свободи і висунутим від свободи, Юлія Тимошенко його підтримала. Удар а, не висував свого кандидата, тобто. А, і, відповідно, Дмитро Барнаш отримав перемогу з великим відривом. На жаль, точні дані сказати зараз не можу, тому що швиденько все пораховано членами територіальної виборчої комісії, і вони порозбігалися спать, тому що вони повтомлювалися. Намагаюся хоч з кимось зв'язатися. З 10-ї ранку ніхто просто не бере слухавок. От я думаю, що ми все-таки з'ясуємо цю інформацію в прес-релізах. Ми надамо цю інформацію по відсоткам, по кількості голосів. З іншого боку, всі заходили, мабуть, сьогодні на сайт Центральної виборчої комісії. Слава Богу, сайт ЦВК запрацював, але запрацював з за деякими обмеженнями. Наприклад, взагалі зникла кнопка в місцеві вибори. Тобто, місцеві вибори нас не цікавлять. Ми говоримо про децентралізацію влади, ще про якісь речі, але найголовніше нам брати президента. Слава Богу, хоч ми бачимо динаміку, як розвивається процес підрахунку голосів за президента, але немає якби, місцевих, про місцеві вибори жодної згадки і знайти будь-яку інформацію про місцеві вибори на сайті це на даний момент неможливо. З огляду. На те, що вибори вже всі підсумували, і міжнародні спостерігачі, і українські спостерігачі, про те, що вибори пройшли тихо і спокійно, і всі вітають Петра Порошенка з перемогою, для комітету виборців були застереження, тому що всі чудово знають, що неважливо, як люди голосують, важливо, як рахують. І коли Зник доступ до сайту центральної виборчої комісії, і інформація не оновлювалася з 15 години. А для нас це було застереженням, аби не повторився 2004 рік, коли виникало, виникало так, так би мовити, транзитний сервер, де були вносилися якісь зміни до, до результатів опитування. Тобто, фактично, українці, Україна знаходилася. Ну, близько 10 годин без офіційної інформації в доступі. Тобто, єдине, де ми могли отримувати інформацію, це з телеканалів, які знаходяться в приміщенні центральної виборчої комісії, і передавали якусь інформацію. Тому не дивно, коли близько у півночі в інтернеті з'явилася інформація про те, що. Російські телеканали оголошують Дмитра Яроша переможцем виборів, за якого проголосувало 37% українців. Ну а українці показали свій фашизм. Не знаю, якого ще що вони могли показати росіянам, вони це показали, тому що пан Рабінович з колоритним прізвищем набрав більше відсоток голосів, ніж великі в лапках фашисти. Тягнибок і Ярош разом взяті. Тобто ну, всі, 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 всі крапки недороставлені, я думаю, що, в принципі, зараз залишилося лише офіційно дорахувати ті голоси. Система а, сайт ЦВК працює, і я думаю, що сьогодні була прес-конференція Петра Порошенка, де він а, відповідав на питання разом з Віталієм Кличко, і а, не дивлячись на весь скептицизм мій особистий, хочу сказати, що це, мабуть, чи не перший президент, чи не перший міський а голова Києва, це нова генерація. Коли люди вільно їм задають питання українською, вони відповідають українською, їм питання задають російською, вони відповідають російською, англійською задають питання, відповідають сповільно англійською. Кличко відповідає німецькою. Тобто, це в принципі нам нема як згадати, коли таке було, тому що попередники наші ніколи керманичі нашої держави українською іноді навіть не володіли. Ну, Азірівка. Всі, всі, всі вчили Азірівку. Так що, в принципі, поки що в мене все, щоб нікого не затримувати, питання з радістю відповім. Детальну інформацію все-таки ми від комісії виб'ємо і в прес-релізі розійшлемо. І, місто, місто, місто. А, в, в Ніжині це висуванець від партії Удар. Але що цікаво, а, зареєструвався так само на виборах і ще один депутат від фракції в міській раді Ніжина від фракції Удар. Але зареєструвався як самовисуванець. Потім вони між собою, мабуть, вирішили все-таки питання, хто достойніший із них, і один із кандидатів знявся. А, тобто там удар і. В Ніжині це свобода, але це кандидат позиціонувався як єдиний кандидат від демократичних сил. Mm -hmm. так що Ще питання? питання уточнення. Якщо немає, Всі втомилися, всіх вітаю дякую, з вибором. Дякую, що сьогодні завітали до нас, Дякую Володимире. Пропоную перейти до неформального спілкування. Дякую. От, кратка сестра.